Два сексолога в кадрі, а точніше дві сексологині. Отож, сьогодні говоримо про те, як ми взагалі опинилися в цій професії, чи існує конкуренція в світі сексології і як сприймають чоловіки, коли ми їм кажемо, що ми працюємо саме в цій сфері. Вітаю, друзі! Ви на каналі сексолога-психолога Лани Павловської. І поки ви натискаєте на дзвіночок, щоб не пропустити топові відео на цьому випуску, адже тут я без сорому та води розповідаю про ті речі, які не прийнято обговорювати в суспільстві, а також не забувайте натиснути «Підписатися». Сьогодні в мене в студії разом зі мною психолог, сексолог Ксенія Романова, експерт сімейних стосунків, автор метафоричних карт та курсу «Богиня», а також автор сніданків з Романовою. Привіт, Ксюш.
Привіт.
І отож питання, чого нас сьогодні тут двоє і що ми взагалі робимо? Ксюш, чого я тебе позвала, як ти думаєш?
Я не знаю, я вся для тебе прийшла. Що скажеш, так будемо робити?
Ви розумієте, що від сексолога це звучить по-особливому? <laughs> Отож, Ксюш, мені хочеться дізнатися, чого ти стала взагалі сексологом? І чи вважаєш ти взагалі себе сексологом?
Ой, почекайте, два таких питання цікавих. Чого я стала сексологом? По-перше, мені було цікаво розібратися з собою, своїми проявами. У мене є предісторія свого життя, і чому мені було важливо це розібратися. І психології мені було замало. Мені хотілося перепробувати, як можна тіло навчити по-іншому відчувати, аніж так, як воно звикло. В принципі, тому я і пішла розбиратися в сексологію. Чи вважаю себе сексологом, я скажу так, напевно, здебільшого і більшість взагалі я проводжу як психолог, і мої сесії психологічні, але так як в мене є сертифікати, дипломи сексолога, тому з якимись питаннями, які стосуються сексології, я також працюю.
Угу. Скажи, будь ласка, чи був колись такий період в твоєму житті, що ти хотіла, знаєш, послати все до біса? Ну, ніби це здавалося, що це не твоє, немає успіхів в цьому напрямку, і ринок ніби вже такий перенасичений, і навколо стільки людей, які розказують про оргазми, тіло, комплекси, що ніби тобі як спеціалісту тут замало місця в цьому процесі.
Я ніколи не відчувала, що мені замало місця, але насправді в мене були перерви в моїй роботі. Я ходила, працювала в інших сферах. Там, наприклад, я приходила на брачне агентство, брала складних клієнток і вела з ними, використовуючи свої якісь знання, практики і так далі, я вела з ними бесіди як психолог, але це було, ну, просто, просто з Ксюхою працюю. Тому це не було обговорювалося як з психологією. Я працювала косметологом, і перед тим, як людина потрапляла до мене вже на стіл на процедури, ми з нею пропрацьовували з метафоричними картами, розбиралися, чому саме вона хоче собі це поробити, чому вона взагалі прийшла сюди. Мені було це цікаво розбирати. Тому, в принципі, як ем, заявляти себе в соціумі, що я психолог, в мене були перерви, але я не переставала навчатися, не переставала цікавитися цією темою, не переставала розвиватися в цьому ж напрямку.
Угу. А як люди реагували, коли ти, наприклад, кажеш, я косметолог, але при цьому всьому ти працюєш з ними в напрямку психології, даєш метафоричні карти, якісь техніки. Чи не лякало їх це? І чи не було в них якогось супротиву по типу косметолог, психолог, чи якимось трошки чином сексологія?
Mm-mm.
Ні, діло в тому, що до косметології я прийшла, я вже була в сфері психології, тому якби це було щось то, що я хотіла спробувати. Я відкрила свій невеличкий кабінет, мені хотілося там експериментувати. І плюс там же я проводила заходи, збирання з дівчатами, там же в тому кабінеті в мене була велика зала, де ми проводили якісь штуки, там, не знаю, карту бажань робили, якусь психологічну гру, якісь просто з метафоричними картами посидіти.
Угу.
Тому, в принципі, воно було для мене на той час воно було взаємопов'язано. Чи робила б я так сьогодні? Навряд чи, тому що це все ж таки зовсім інші різні сфери. Там, наприклад, я як з тих пір, як я випала з косметології, я більше не цікавилася, не їздила на конференції, не їздила ні на які навчання, а в психології далі продовжую.
Угу. Супер. Чи допускаєш ти варіант, що колись ти перестанеш бути психологом чи сексологом, чи взагалі працювати саме в цьому напрямку?
Гарне питання. Все може бути, але мені здається, та й як в сферу я не прийшла, я все одно буду використовувати свої психологічні знання. Тобі ж навіть якщо б я там зараз перекваліфікувалася в юриста, допустим, я не знаю, це такий, такий приклад просто прийшов.
Угу. Угу.
Я думаю, що все одно мої психологічні знання вже мозок не переш'єш. Тобто, да,
Тобто це вже така база, яка просто частина твоєї особистості, правда? І от ніби вже це не забудеш, не викинеш.
да, да, да. Не викинеш. Його можна тільки доповнювати, можна щось розширювати. Кожного разу ми піднімаємо якийсь новий пласт, ми розбираємо цей пласт, кожного разу їдемо на якесь навчання. Є такі штуки, які ти все життя знаєш, і ти така, ого, таке щось як прям нове. А є таке, де ти перший раз чуєш, таке, та понятно, нічим не удивили. Тобі ж це ж все теж залежить від нашого сприйняття і від того, як ми всередині себе розширюємося.
Добре. Якщо ми говоримо про нішу сексології, чи зустрічала ти в цій темі хейт, осуд, якусь недовіру, можливо, засміювання?
Угу.
Ну, от де таке це було не просто якийсь коментар, а це прям було явно. Можливо, це від друзів чи від близького оточення, де ти в якийсь момент прийшла ось так, і тебе одразу, знаєш, попустили, ніби ти займаєшся чимось, ну, фу.
Ну, я тобі скажу так, я із консервативної сім'ї, в принципі, в мене родичі, коли вперше почули, що мало того, що для них психологія, це було якийсь нонсенс, а коли вони почули, що це щось про секс, то це ж типа фу-фу-фу, це ж це взагалі не можна.
Угу.
Але я не можу сказати, що я себе так почувала, що вони мене опустили. Це ж було їхнє сприйняття так із-за того, що в них не вистачає знань. Я ніколи не відчувала, що це якийсь, ну, прям осуд з їхньої сторони, щоб він на якось на мене вплинув. Чи був хейт, чи були, і по сьогоднішній день продовжуються такі штуки, як там дікпіки в лічку, е, якісь такі, давай там трахнемося, давай там зроблю тобі куні, ти ж, ти ж сексолог, давай зроблю тобі куні, знаєш.
Угу.
Або там, коли там в відпустці, наприклад, хтось десь дізнається, що я психолог, сексолог, і такі, а, понятно, то ти сьогодні зробиш мені мінет, Типа, знаєш, як сексологія, якось складають такий от образ, що я така йду по пляжу і така думаю, от на який це хуй напасти, знаєш?
Тобто такий, ніби ти така, знаєш, порноакторка на мінімалках, ніби сексологія і секс – це одне й те саме, і сексологи надають ці секс-послуги, і ще й все про це знають, і таке трошки...
Да, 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 да. Да, але знову ж таки, це ж не із-за того, що вони якось не так, це із-за того, що ця наука набирає тільки оберти, і ще не всі знають, що таке сексолог. Більше того, у нас є багато, скажімо так, не експертів, які видають себе за сексологів, які показують якісь порнокартинки і при цьому говорять, я сексолог.
Угу.
Я от прийдеш, і я тебе випорю, я тебе навчу сексології. І це ж трошки різні процеси.
Дуже різні, насправді. І, до речі, друзі, от ви поділіться з нами в коментарях, чи, по-перше, ви мали колись хоча б досвід спілкування з сексологом вживу, чи, можливо, при роботі. І друге, коли ви заявляли про перехід своєї професії в якусь таку нестандартну нішу, не обов'язково, щоб це була психологія, сексологія, як вам було, чи вас підтримали, чи засудили. Поділіться своїми кейсами, бо мені буде особисто дуже цікаво почитати, як це відбувалося саме у вас. І от коли ми говоримо про ось цей хейт, і коли люди чують сексолог, особливо чоловіки, ну точно ми зіштовхувалися особисто я, коли такі от якісь ці насмішки, якісь жарти дуже недоречні, от як ти кажеш, що ніби там, і що, скільки ти там вже перепробувала, чи там що, ти все вже вивчила всі пози, знаєш? І це таке, знаєте, дуже спаплюжене відношення до експерта в цій ніші, хоча насправді, для того, щоб назвати себе сексологом, ну я впевнена, що ти, що я вивалили не одну тисячу доларів в навчання, не один рік для того, щоб сидіти зараз тут в цій студії і вголос говорити про ті речі, які ми говоримо.
О, да.
І коли людина говорить, М, що ви там вчите, як ти кажеш, цілувати піпіськи чи ще щось, ну це обесцінює взагалі цей досвід. Чи зачіпає тебе це особисто?
Ні, мене це не зачіпає, тому що, знову ж таки, повторюся, в мене була доволі консервативна сім'я, де взагалі це було заборонено. Але мене це цікавило дуже з маличку, я дізнавалася, я дружила зі старшими людьми, я слухала про це. Я там приїжджала до бабусі в село, наприклад, у нас там, допустим, жила дівчинка з хворобою, з відхиленнями, давай так, щоб не уточняти, бо вдруг хтось буде дивитися.
Угу.
З відхиленнями жила, і мене дивувало, чому вона постійно ходить з хлопцями на сіновал. Чому немає якогось такого поняття, що типа я не хочу, щоб мого тіла торкалося.
Угу.
Вона була сформована не на свій вік, вона була занадто сформована. Але в селах це приймалося як ок. І я думаю, блін, невже це в усіх селах, чи це тільки в моєму селі?
Угу.
Тобі ж мені цікавило взагалі розібрати цю от культуру, чого так відбувається, чого чоловіки так відносяться до жінок, чого жінки так стерплюють і кажуть, ну, не стрешся, знаєш, треба виходити заміж, не стрешся. У нас взагалі ж в нашій культурі є така штука, що якщо чоловік сказав, навіть під час посту, якщо чоловік захотів, значить можна, а якщо жінка захотіла, то ну-ну-ну. І мені так хотілося це розрушити, оці от міфи, того сказати, що мене це зачіпало особисто, та ні, це, ну, це не про мене було.
Угу. Добре, якщо ми говоримо зараз, ти йдеш на побачення з чоловіком, і коли він тебе запитує, чим ти займаєшся? Чи завжди ти в ста відсотках одразу відверто говориш, що ти сексолог, що ти працюєш в цій сфері, чи все ж таки ти намагаєшся якось...
<laughs> Ні, зазвичай я говорю, взагалі працюю з людьми.
Угу.
Ну, не намагаюся не сказати про свою професію, тому що люди зазвичай, коли вони чують, а, то ти психолог, і вони такі, хоп, а, ти вже мене протипірувала.
Да, одразу напружується.
Ти вже все вже про мене знаєш, ти вже все вирішила. І я завжди говорю, я приходжу, коли там на зустріч, на побачення, на знайомство, кажу, ти же ж не з психологом прийшов на зустріч, ти же прийшов, от я Ксюша, все, там я Ксенія психолог, тут я Ксюша.
Угу.
Прикинь, кажу, я можу дуркувати, я можу випивати, я можу гнати анекдоти, я можу матюкатися, то в сесіях я теж таке можу робити, <laughs> матюкатися, наприклад.
Угу.
Але все ж таки це для мене це відрізняється, воно відмежується одне від одного. Але дійсно, коли, коли, наприклад, побачать мене десь там в Інстаграм, да, побачать таке, а, то ти ще й сексолог, а, ого, то з тобою можна говорити про дрочку.
Угу.
Я, ну, ну, давай поговоримо про дрочку.
Тобто, чи є цей момент, що от у чоловіків є від тебе завищене очікування, особливо в якихось, е, от в ліжку, наприклад, от якщо ми вже говоримо про сексуальну взаємодію, ніби чоловік після фрази «я сексолог» очікує від тебе, що ти будеш над, що ти там зараз на шпагаті сядеш на член, сальто морталі, з шафи, отак в перевороті.
Угу.
Ну, тобто він очікує, що ти, напевно, там якась гімнастка, порноакторка і ще якісь тебе суперкруті техніки. Чи було в тебе таке?
Ну, я думаю, що от я скажу, я спілкуюся з подругою сексологом, вона завжди, вона прям експериментує, вона часто зустрічається з чоловіками новими, вона прям зразу каже, що я психолог, сексолог, і що я хочу попробувати, що я хочу від тебе отримати.
Провокує їх, чи це просто її такий метод взаємодії?
Д- да. Ну, і з, з якоїсь сторони це як метод взаємодії, з іншої сторони, да, це все ж таки провокація, так.
Провокація.
І завжди, як вона мені каже, тому що я не можу по свій досвід так поділитися, знаєш, я в цьому плані теж, бляха, консервативна доволі.
Угу.
Як вона розповідає, є такі, які зливаються, до сексу не доходить. Тому що, ну, все, видимо, страх пораження, да? Ну, типа, а вдруг зараз я не оправдаю очікувань, ну, а вдруг я ж в неї один із колекції їй, поняла?
Угу. Угу.
Треба бути достойним. Тобто,
Типу враження, що якщо ти сексолог, то в тебе дуже високий досвід.
да, да, що в неї вона вже така досвідчена, що от вона зараз прям, я не знаю, біля неї там треба, що хочеш там робити, вже він має робити якісь сальтухи. І є друга сторона медалі, коли вона розповідає, що да, є така штука, що люди, а, ти ж сексолог, а потім навіть під час сексу він змінює позу її, знаєш, і вона каже, ну так не ок, я в смислі не ок, ти ж сексолог. Вона каже, почекай, яке це має відношення одне до одного, знаєш?
Да, да.
Тобі ж, да, я можу підтвердити таку теорію, що є чоловіки, знову ж таки, не всі, які навішують професію на жінку і такі, о, ну, коль ти сексолог, то ну, давай, удиви меня, понимаешь?
Взяв м'яч. Угу.
Коль ти психолог, значить, ти вже там ідеальна мама, ідеальна хазяйка, ідеальна в цьому плані.
Це, до речі, так, хороший кейс.
Е, да, ну, типу, що це, проблем немає в психологів, знаєш?
Угу.
А як ти можеш бути коучем по сімейним стосункам, якщо в тебе е, сім'я розпалася? Кому може це із-за того вона розпалася? Я пішла в коучинг і Ці моменти.
Да, До речі, от ви зверніть увагу, що дійсно більшість людей, які проходять психологію, сексологію, коучинг, мають, а вони або розлучені, або мають якісь свої певні факапи в сімейних стосунках або в життєвому досвіді. Тобто це не ідеальні люди, які прийшли в сімейне життя чи в коучинг і такі, от ми там народилися, і ми сто із ста щодня, ніяких конфліктів, ніяких там ситуацій, будь-чого. Тобто зазвичай це люди, які прожили певний травмуючий досвід, і потім його трансформували в ресурс і зараз можуть ще й допомогти іншим. Тому до чого я це говорю, що я одного разу була на тренінгу і мене запитали, от Лана, от ви нам це все розказали, а ви самі як? Ви все використовуєте, що ви сказали? Ви завжди хочете свого чоловіка? У вас немає конфліктів? Я кажу, слухайте, ну я людина. Ну, я не робот, я сварюся зі своїм чоловіком, я інколи не хочу займатися сексом, в мене інколи є конфлікти, в мене інколи Да, мене інколи не влаштовує все, що є навколо.
Мене болить голова.
Але питання, що я з цим роблю? І як я далі живу з тим, що мене не влаштовує, чи з тим конфліктом з чоловіком. Тобто зрозуміло, що мій конфлікт не на рівні ти козьол, а ти коза. Ну, мої конфлікти просто трошки іншого рівня, і трошки іншого рівня свідомості, але вони все одно є. Я інколи не хочу працювати, я інколи хочу лежати і прокрастинувати. Тобто, як людина, в мене той самий базовий набір бажань і потреб, що й у всіх нас, тільки питання в тому, як я з ними справляюся. Коли мене питають, а, а ви все перепробували? Я кажу, ну дивіться, я не говорю те, про що я не знаю, але це не означає, що в моєму сімейному уставі працюють всі ті інструменти, які я називаю, але вони не універсальні. Мені підходить, наприклад, з моїм там чоловіком якийсь компромісний варіант і лестощі, комусь це не підходить.
Угу.
Комусь підходить фліртування, заігрування, викликати ревнощі в чоловіка, комусь це не підходить. Тому казати, що я беру всі інструменти і приліпляю їх на своє життя, ну то це абсурдно. І навіть якщо ви приходите інколи на сесію до будь-кого, до сексолога чи до психолога, і от він вам щось каже, і вам на якийсь момент здалося, що щось трошки не туди, то це не значить, що сексолог чи психолог чи коуч поганий. Він завжди вам видвигає різного роду теорії. І вже що з цих теорій і що з цих думок вам взяти, і що вам підходить, це вже вибір за вами. Але не означає, що це завжди буде сто із ста. Як я завжди кажу, якщо ви вийшли з будь-якого навчання, тренінга, сесії, і хоча б одне слово було для вас цінним і важливим, і саме в той період часу, коли ви його почули, воно вам здалося потрібним, значить цей тренінг був для вас корисним. Не вимагайте від себе більшого, ніж ви можете взяти.
Погоджуюсь абсолютно. Більше того, я скажу, що немає ідеальних людей і не вибирайте коуча по якійсь ідеальності. Якщо для вас важливо сімейний стан, ну, вибирайте як сімейний стан. Ну, не завжди сімейний стан – це про щасливі стосунки там всередині. Тому вибирайте, як на мене, і як я завжди таким правилом для себе вибираю, той, та людина, яка відкликається мені по цінностям.
сто відсотків.
Все, іншого немає. Якщо в нас з нею Співпадають цінності, нам буде цікаво разом співпрацювати, мені точно буде чого в неї навчитися, наприклад. Все.
І от, скажи так, на завершення.
Давай.
От чи відчуваєш ти гордість за те, що ти кажеш, я сексолог, я допомагаю людям в розкритті людської сексуальності?
Да.
Чи відчуваєш це якийсь такий всередині захват від того, що ти робиш щось, ну, в моєму світі, я вважаю, що я роблю щось надважливе і надцікаве.
Да.
Чи є в тебе ось цей такий всередині?
От ти прям зараз сказала, я думаю, чого в мене такого прям таких от мурашок не було гордості своєї професії. Я насправді дуже люблю свою професію і люблю розвиватися і різні напрямки розбирати.
Угу.
Але прям, щоб я сказала, що я така ходжу, така, яка я молодець. Знаєш, коли я горжусь? Коли приходить клієнт, ми зробили щось, отримали результат, і я йду така, да, я понімаю, да.
І да, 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 я тебе розумію. Да, коли ці клієнти кажуть, о Боже, я до цього йшов. Да, да.
Якою я понімаю, заради чого я тут працювала. Коли мені в шістдесят років жінка прийшла і вона отримала оргазм свій перший в шістдесят років, я така, боже, спасибо, що дав цій жінці дожити до цього часу, захотіти пізнати себе, дозволити собі пізнати себе, довіритись мені, яка їй просто в доченьки годиться, розумієш, і пройти оцей от шлях.
Сто відсотків.
Тому да, для мене я за такі, за такі історії, я в захваті і горжусь.
Кайф.
Це те, де треба.
Отож, любі друзі, подивіться, будь ласка, на нас зараз. Перед вами два сексолога, два експерта в ніші людської сексуальності. І що я хочу вам сказати, перед вами дві абсолютно нормальних, звичайних жінки з двома руками, ногами, двома очима, одним мозком. І все, в чому ми розбираємось, це в людській сексуальності і в людській природі, і психології. Не варто нас боятися, соромитися і вважати, що ми якісь ковбойки з фільмів для дорослих, які роблять з вами несусвітні речі. Ми звичайні жінки, які просто хочуть, щоб ви були щасливими.
Це точно.
Па-па!